Наш рій!
Патріоти!
Наше гасло!
Перше слово мати, друге батьківщина. Наші пращури козаки, певно, були крутими.
Ми патріоти своєї країни, теж хочемо бути такими.
Ми сильні, сміливі, у спорті вправні. Ми запорожців нащадки славні.
А в чому козацька доблесть та слава?
Щоб процвітала рідна держава!
А в чому козацька вірність та сила?
Щоб вільна була Україна мила!
Тож, друзі, швидко докупи збирайтеся, до нашого куреня вправно єднайтеся.
Та що ж ви таке робити зібрались? Дівчата ж на січ не допускались.
Так це ж давно було, ще й давніше, а зараз дівчата від хлопців не гірші. Звичайно, ми маємо козацьку вдачу, швидкі, розумні та ще не удачу.
А де ж мій товариш, не кінь ворони? Та що це з тобою? Дивний такий, нам справжніх коней нема де взяти, можеш тобі ролики запропонувати.
Скейтборд, ковзани та ролики власні. Це є наші коні сучасні. Запорожці на конях скакали здавна, у верховій їзді були дуже вправні.
Озброєний був козак, і, як годиться, шабля у нього була та рушниця.
Тож тренування розпочинаємо, усіх ворогів на бій викликаємо.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак поводить, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.